Квадратична функція. Побудуємо графік функції y дорівнює мінус одна друга х квадрат плюс три ікс мінус чотири. А дорівнює мінус одна друга менше нуля, значить відкид параболи вниз. Знайдемо нулі функції, тобто точки перетину з О х. Для цього функцію прирівняємо до нуля. Мінус одна друга х квадрат плюс три ікс мінус чотири дорівнює нулю. Домножимо обидві частини рівняння на мінус два. Маємо рівняння х квадрат мінус шість ікс плюс вісім. Коренями даного рівняння є числа два і чотири. Значить, два і чотири – це нулі функції або точки перетину два, нуль, чотири, нуль. Далі знайдемо координати вершини. Значить, а дорівнює, ще раз продублюємо, мінус одна друга, b дорівнює три, c дорівнює мінус чотири. Координати вершини, тобто х вершини будемо шукати за формулою мінус b поділити на два а. Значить, ми мінус, замість b підставляємо три, два, замість а мінус одна друга. Мінус на мінус плюс, два на два один, значить маємо три. Тепер для того, щоб знайти y вершини, ми три підставляємо функцію замість х. Мінус одна друга, дев'ять помножити на дев'ять плюс три на три дев'ять, мінус чотири. Мінус дев'ять других плюс п'ять, зводимо до спільного знаменника, десять других відняти дев'ять буде одна друга. Тобто маємо точку з координатами три, одна друга – це координати вершини. Далі знайдемо точку перетину з О Y. Для цього ми замість х ставимо нуль і знаходимо y. нуль плюс нуль мінус чотири буде мінус чотири. Тобто маємо точку нуль мінус чотири. По точкам два, нуль, чотири, нуль, вершина з координатами три, одна друга і точка перетину нуль мінус чотири, будуємо графік функції. Наносимо точки на числову вісь два, нуль, чотири, нуль, нуль мінус чотири, три цілих одна друга. Пам'ятаємо, що х дорівнює три – це вісь симетрії. Через х дорівнює три проведемо пряму. Відобразимо точку, симетричну точку нуль мінус чотири відносно прямої х дорівнює три. Плавно з'єднуємо точки, отримали графік функції і підписуємо y дорівнює мінус одна друга х квадрат плюс три ікс мінус чотири. Визначимо, на яких проміжках функція набуває від'ємних значень, тобто y менше нуля. Визначимо проміжок, на якому функція набуває від'ємних значень. Від'ємних значення функція набуває під вісю іксів, тому це буде проміжок від мінус нескінченності до двох і від чотирьох до плюс нескінченності. Запишемо y більше нуля за умову, що х належить від мінус нескінченності до двох і від чотирьох до плюс нескінченності. Графік побудували.